Буває так, що ми губимось по життю, втомлюємося, втрачаємо сенси, ранимось. Моя задача на шляху вашої душі – дати вам інструменти, якими ви зможете підтримувати себе та процвітати. Цей курс більше, ніж просто програма по самопізнанню і розкриттю скритих і в той самий час природних можливостей людини. Це не просто теорія про онтологію душі, цей курс – шлях, на якому розкривається вся ваша історія душі, наче книга про героя, де глава за главою, сторінка за сторінкою ви безкінечно пригадуєте себе, збираєте свою цілісність та розвиваєтесь. Ця пам'ять душі являється вашим скарбом, вашим інструментом і вашим ресурсом для зцілення, відродження, процвітання та проявлення. Приходьте на мою програму «Душа. Глибинне зцілення» і згадуйте себе справжнього.